Не бояться ні людей, ні закону. У будинку на вулиці Головатого двоє мешканців вирішили надбудувати собі на даху ще дві квартири. При цьому не запитавши дозволу ані в сусідів, ані в інспекції Держархбудконтролю. Хоча таке ігнорування законів замовникам будівництв може загрожувати кримінальною відповідальністю.
За інформацією Держархбудконтролю, вони вже двічі, другий раз викликали їх для представлення документів. Термін закінчується з понеділка, і якщо ж вони паралельно звернулися в правоохоронні органи, в прокуратуру, в управління міліції, щоби перевірили факти ведення таких робіт.
Мешканці бояться, самобуд пошкодить новий будинок. Робітники зірвали систему захисту від блискавки, поставили шатровий дах, з якого в дощ вода литиме просто на голову тим, хто заходитиме в під'їзд.
Оскільки воно зроблено без проекту і без погодження, я боюся, що воно взагалі в будь-який момент може завалитися, тому що воно, по-перше, воно повинно робитися будівельниками-професіоналами, тобто спеціалістами, ліцензованою фірмою, а це робиться просто шабашниками.
З початку року у Львові зафіксували понад 100 таких випадків. У більшості порушники спочатку будують, а потім збирають дозволи. Так начебто обходиться дешевше.